Геннадію, є така попереднє припущення, хоча про це багато пишуть вже і, наприклад, у Нью-Йорк Таймс з приводу того, що на саміті НАТО, який буде влітку, звісно, Україна не отримає те, про що ми так давно мріємо, на жаль. Та нас не будуть запрошувати, нам не будуть говорити про те, що ось зовсім скоро ви можете долучитися до воєнного альянсу НАТО. Замість цього нам запропонують якісь пакети допомоги. Зараз мова йде про 100 мільярдів, і то з знаком питання. Ну і головне, а чого знову і знову боїться НАТО? І як пишуть оглядачі, НАТО боїться загрози війни з Росією. Здається, що ми по колу ходимо вже не одне десятиліття. Як же розірвати це коло?
Ну, дуже не одне десятиліття, і приблизно з початку ядерної ери, коли спочатку в Сполучених Штатах з'явилася ядерна зброя, потім у Радянського Союзу, все от по цьому колу і відбувається, тому що в інтересах національних Сполучених Штатів, які складають там 80 плюс відсотків оборонного потенціалу НАТО, закладена ядром, відповідно, стримування ядерних супротивників. Це у всіх звітах, у всіх нормативних актах, у всіх аналітиків, офіційних осіб, ну і так далі. Тобто це головна альфа і омега американської безпеки. І навіть якщо почитати, от вчора була річниця 75-та підписання Вашингтонського договору, якщо його з цієї нагоди почитати, то там також, по суті, логіка вибудовується під це. НАТО – це, згідно до їх, відповідно, концептуального бачення, блок оборонний. І він створений якраз із метою стримування, не захисту всього світу від зла, а стримування і захисту національних інтересів тих країн, які на моменті є членами НАТО. І навіть коли приймали потім Туреччину і Грецію, відповідно вносили окремо там шосту статтю, шосту прим з окресленням додатковим, яким же чином відбуватиметься цей захист з точки зору території. Там прямо от межі навіть окреслення географічні, які, власне, підлягатимуть захисту всіх держав, які входять до Північно-Атлантичного альянсу. Тому це потрібно зрозуміти і, відповідно, завершиться подібного роду концепція в момент, коли Російська Федерація з якоїсь причини, поки невідомої, припинить свій статус як ядерної держави, яка володіє там 40 і більше відсотками світового ядерного арсеналу.
Ну, це, ну що ви там на чергову якусь ядерну зиму натякаєте або на історію з тим, що якийсь метеорит має впасти на землю. Якщо нічого не робити, то Російська Федерація як була, так і буде лишатися, на жаль, на своєму місці. Ми з вами поговоримо через питання про наслідки такої фактично бездіяльності, але все одно я не можу не звернути увагу на інформацію, яка вчора стала публічною. Член Палати представників Майкл Маккол сказав про те, що Віднайшли найбільшого боягуза Білого дому. Та американці ж нас не чують, тому я можу застосовувати не завжди дипломатичну мову. Значить, Джек Салліван найбільше вірить і застерігає всіх довкола, і адміністрацію Джо Байдена, що в разі сильної допомоги для України Російська Федерація нанесе ядерний удар по Сполученим Штатам Америки. Я, пане Геннадію, це собі так пояснила. Дмитро Медведєв переміг Джека Саллівана. Тобто настільки ми сміялись безкінечно з його твітів, що він п'яний, щось пише, а Джек Салліван, судячи з усього, на тверезо це читав і в це повірив. Як можна собі уявити, щоб тепер головний фактор стримування був погрози, при тому, що ніхто достеменно не знає, де та межа, що може зробити Російська Федерація, чого не зможе. Ви згадали про звіти, що справді там лейтмотивом, червоною лінією це проходить. Але як можна було і Джека Саллівана в цьому переконати? Там є Остін, там є Блінкен, здається, що вони не піддаються таким алармічним прогнозам.
Дивіться, тут питання не в особистості, не в питанні Джейка Саллівана чи когось ще. Це Джейк Салліван, він же радник з питань безпеки, національної безпеки. І, грубо кажучи, це як у школі. У школі є загальнодержавна навчальна програма, і ви якого вчителя не поставте, він мусить виконувати і йти по цій програмі. Кожен вчитель в кожній школі, в кожному районному центрі не вигадує чогось свого. Він краще або гірше реалізовує те, що дало йому Міністерство освіти. І от з точки зору десятиліть американської зовнішньої політики і внутрішньої політики, радник з питань безпеки, він оцю умовну американську програму реалізації національних інтересів має виконувати. І там прям першим пунктом от мова йде про це ядерне стримування. Вже на сьогодні не лише Російської Федерації, а й Китайської Народної Республіки. От The Economist прокинувся на 4 місяці пізніше каналу «Легіст» з нашого з Вігірінським і написав про те, що двопартійна комісія дала звіт, згідно до якого Сполученим Штатам насамперед необхідно розвивати стратегічні ядерні сили, тому що якщо буде існувати далі пара РФ-Китай, то там дуже сумно з точки зору зміщення балансу. Це не питання там наступних років, це питання 27-32 років, потім 2050 років, вони туди планують. І знову таки, нічого не змінюється, починаючи з 50-х років ще, коли там ще Сталін, прости господи, був живий, Штати і СРСР тоді, сьогодні Штати, Китай, Росія, вони в основній якби точці своїх відносин, вони мають ядерну зброю. І Медведєв це, він чудово це розуміє, як і Путін. І всі ці його епатажні, так би мовити, або ідіотські, на нашу думку, пости, відповідно, в Телеграм, вони насправді мають зміст от саме з цієї точки зору. Він просто інтерпретує для більш широкої аудиторії те, що, власне, на горі все це всі знають. І буде Трамп у владі, буде Байден у владі, чи буде там Мішель Обама, чи Нікі Хейлі, не має значення навіть прізвище радника з питань національної безпеки, голови Пентагону, голови ЦРУ тощо, поки оця методичка, умовна шкільна програма, як ми на початку сказали, Вона залишатиметься сталою, поки буде от таке бачення, поки принаймні, наприклад, ну, уявімо собі, завтра винаходять якийсь вид зброї, який, в принципі, не дозволяє стратегічним ракетам долітати до Сполучених Штатів. В них свого часу була така ідея в плані програми СОЇ, а потім розбудови відповідних районів проти ракетної оборони з комплексами «Іджис» і рядом інших систем. Тобто Сполучені Штати намагаються вийти от із цього порочного кола, але для цього їм потрібно отримати таку технологію, яка б 100% гарантувала, що їх Північна Америка не буде в зоні досягнення ракетів Путіна, Сі або Кіма, або ще в когось, в кого вони потенційно можуть з'явитися.
Ми багато говорили, пане Геннадію, впродовж цих 2 років, що коли вони ж хочуть як це контрольований конфлікт чи контрольована війна, і в них постійно політика стримування, але інші країни більш агресивні, чи як ми зазвичай їх маркуємо, вісь зла, вони можуть це сприймати як слабкість, не обережність і розум, а саме слабкість. І як наслідок, ви знаєте, що цілком ймовірно на сьогодні, чи про сьогодні говорила ЦРУ, коли попереджало Ізраїль про те, що Іран може нанести свій якийсь удар чи помститися. Ізраїльська влада, наскільки можна судити, вважає ймовірним, що Іран атакує країну вже в п'ятницю. Це день Аль-Кудса, арабська назва Єрусалима, і остання п'ятниця священного місяця Рамадану. В очікуванні атаки Ірану у четвер у центральній частині Ізраїлю почали глушити GPS. Це відчували на собі і жителі великих міст, зокрема Тель-Авіву і Єрусалиму, розташованих далеко від зони бойових дій у секторі Гази. Я бачила повідомлення, пане Геннадію, де наші американці сказали, вони попереджають Іран, що якщо ви щось там зробите, відповідь буде просто... Ну що, я в цей момент посміялася, бо я вже це читала протягом 2 років по відношенню до нас, і я впевнена, що Іран теж певною мірою він вже зміг перевірити слабкі місця американців. То от сьогоднішній день, чи, зокрема, він теж може бути випробуванням і для американської дипломатії, і до того, чи лишаються ще у світі країни, які переживають, що США справді може дати здачі, дати відсіч, заступаючись за свого стратегічного партнера.
Ну, питання в тому, наскільки масштабний буде удар. Те, що він буде хоча б символічний, думаю, що не викликає сумнівів, тому що принаймні на горизонті останніх 5 років так було вже двічі. Треба не забувати, що от в цей час, ми це можемо пам'ятати, що в цій гарячці збили, на жаль, і Боїнг український над Тегераном, тоді, коли вже іранці очікували удару з боку американців. Але в той час Іран наносив удари прямо по військовим базам Сполучених Штатів Америки. Імовірніше за все, вони попереджали їх, це не було на території Сполучених Штатів, це було на території Іраку, але У помсту за вбивство генерала КСІР Касема Сулеймані Іран ці удари демонстративно наносив. Потім Іран робив те саме з Пакистаном, обмінявшись відповідними ракетними ударами, але це все, от по нашим міркам, ну і по міркам в цілому світу, мало більше символічний зміст. І найбільш імовірно, що сьогодні ми отримаємо схожу ситуацію. Можливо, пару ракет прилетить по Голанським висотам, які на сьогодні Ізраїль утримує власне в своєму розпорядженні. І на цьому все закінчиться, і Сполучені Штати на сьогодні продовжать тиснути на Ізраїль. Як це не парадоксально, на сьогодні з точки зору дипломатії Сполучені Штати більше тиснуть саме на Ізраїль, аніж відповідно на, зокрема, і Іран, і відповідно Хамас або, наприклад, представників іранських проксі, які перебувають в Лівані. І всі заяви сьогодні по дипломатії, вони якраз і спрямовані з боку американців на деескалацію. Це, да, можна сприймати з одного боку як слабкість, але з іншого боку, сьогодні світ просто він прийшов настільки в рух, що існує принаймні там 5 регіонів, де необхідно, по суті, наводити лад, в тому числі з використанням збройних сил. А цих збройних сил, умовно кажучи, на всіх не вистачить. Тому американці прагнуть якомога більше використовувати засоби дипломатії до тих пір, доки це, в принципі, можливо. І думаю, що в цьому випадку ми будемо очікувати схожу ситуацію, бо під загрозою буде багато чого. Наприклад, сьогодні там є проблеми з, відповідно, Суецьким каналом і тим, що роблять хусити в Червоному морі, але такі ж проблеми можуть виникнути в підсумку, наприклад, в Ормузькій протоці, а туди чи через цю протоку йдуть нафта і газ з Іраку, Ірану, Катару і ряду інших країн, в тому числі Кувейту. І це буде для американців з точки зору економічної, а вони рахують передусім, у них першим пунктом це не якісь там імперські амбіції, а саме економіка, це буде, ну так м'яко кажучи, погано. Це буде прям от так на два порядки більш погано, ніж удари по російським НПЗ, щодо яких вони також висловлювали свої занепокоєння.
Почули, пане Геннадію, дякуємо за те, що ви цим ранком поділилися своєю аналітикою з приводу тих останніх подій, які несуться довкола нас. Друзі, нагадуємо, що з нами на прямому зв'язку був політичний оглядач Геннадій Дубов, але ще теми міжнародних подій та й того, що чекати, що заявляється, не все.